Давайте знайомитися з нашим головним героєм – сараною перелітною. Це одна з найнебезпечніших комах-шкідників у світі. Сама по собі це досить велика комаха до шести-семи сантиметрів зеленувато-сірого або коричневого забарвлення. Але найцікавіше, що вона може існувати у двох формах. Це поодинока форма, спокійний мешканець, харчується локально, низька щільність популяції. Коли сарани мало, вони живуть собі спокійно, поодинці, не мігрують і харчуються там, де є. Це так звана поодинока форма. Але коли популяція різко зростає через нестачу їжі, місця, сприятливі погодні умови, сарана фізіологічно змінюється, вона стає агресивнішою, активнішою, змінює забарвлення і починає формувати величезні зграї, що мігрують на сотні кілометрів, знищуючи все на своєму шляху. Це вже стадна форма, і саме її ми бачимо під час нашестя. Як же рухається сарана? Спочатку молоді особини утворюють групи, які активно пересуваються пішки у пошуках їжі. Пізніше вже дорослі особини формують величезні зграї, що летять з полів на поля у пошуках нових джерел їжі. Цікаво те, що стадна форма сарани має розвинуту комунікацію, яка базується на хімічних сигналах, феромонах, тактильних та візуальних сигналах. Комахи координують свій рух у зграї, постійно відчуваючи поведінку сусідніх особин. Вони реагують на зміни швидкості, напрямок руху та положення сусідів, що дозволяє зграї швидко адаптуватись до зміни умов і вибирати найкращий шлях до нових джерел їжі. Виникає логічне питання, чому ж це відбувається? Нашестя сарани – це не випадковість. Перехід між поодинокою та стадною формами сильно залежить від щільності популяції та умов навколишнього середовища, особливо від температури та вологості. Сприятливі погодні умови, наприклад, тривала посуха та високі температури, як цього року, провокують масове розмноження. Це, на жаль, досить сезонне явище, що найчастіше спостерігається наприкінці весни та на початку літа.